Онучка попросила розповісти, як я з дідусем познайомилася. Я й розказую, а вона так слухала, слухала і каже: то це ви мені будете радити, як хлопця собі шукати та гордість мати? Мені стало прикро, бо не такої реакції я чекала, а хоча б вдячності, що завдяки мені вона народилася в місті, а не селі. Так, про мене й не скаже, що я з села, бо я завжди при зачісці, і губи в мене ще не намальовані не були, і розмова моя правильна. А тоді, коли мені було вісімнадцять, я могла надіятися хіба на те, що буду на фермі все життя працювати. Але я добре склала два плюс два і почала за Мироном моїм крутитися. Куди він йде, туди й я. Наші дуже не любили ті партійні збори, а я гарно вберуся та на перший ряд сідаю, аби Мирон мене бачив. А дівчат в залі кіт наплакав, тільки бабки посопують та ті, кому не вдалося відвертітися. А я вся така на нього дивлюся та мило усміхаюся. Мама моя його за зятя не хотіла, бо казала, що він ледар та все життя буде концерти в клубах проводити та пісеньки співати. А то хіба ж не робота, кажу я їй, головне, що платять добре. Мама лиш рукою махала та головою хитала, але я знала своє. Скоро й Мирон мене почав помічати, а я вирішила ще й до нього напроситися в акторки, адже голос у мене й досі гарний. Мироне Петровичу, кажу йому, чого ви мого голосу до цих пір не помічаєте? Ви перші премії будете зі мною брати. Та як заспіваю, ой не ходи Грицю, що у Мирона очі на лоба полізли. Став він мене на виступи брати, і вже я була певна, що від мене не втече. Аж тут Олюня, перша на селі красуня, теж до Мирона причепилася. Мало їй, що у неї черга стоїть під хатою, що всі трактористи її то підвести, то допомогти, то ще й на Мирона мершавенького око кинула. Бо й правда, на Мироні нічого не було такого, що дівчина може полюбити з першого разу. Хіба розгледіти перспективу, тоді так, тоді він перший хлопець на селі. І тут між нами вже йде з Оленою суперечка, бо Мирон брав би всіх, лиш би за нього йшли. Звичайно, що я програла б Олюні, якби не почала потиху до Мирона приходити, ніби на репетицію, але ж ви розумієте. А далі вже перед ним поставила питання: треба мене заміж брати, бо ж що люди скажуть. Мирон вагався, але погодився, і ми призначили дату, коли в сільраді розпишемося. Тоді я до Олюні підійшла і отак в очі. Мій Мирон, і вже нема чого до нього лізти. Ми розписуємося в неділю. І що ви думаєте? Неділя, вже всі наші родичі під сільрадою, а його нема. Я тоді до нього, аж він там з Олюнею. А я до нього, наче нічого й не було. Мироне, ми на розписку запізнюємося.
І що ви думаєте? Мирон встав і пішов за мною. А про Олюню я всім розказала, щоб знала, як на чуже рота роззявляти. І отак онучці й розказала, що треба головою думати, а не про всякі шури-мури. Тоді й шлюб щасливий. А вона заявляє, що не хоче в такому разі від мене чути жодної поради, бо вона такого життя собі не хоче. А твоє отаке життя, то завдяки кому? Якби діда твого в район не забрали, а далі й в область та квартиру не дали, то де б ти з'явилася на світ? Чи ти б усе це мала? Чи ти б у зручностях жила? Не знаєш, а судити біжиш. От вам і вдячність. Шкіри пнися, а тут таке – не авторитет. Підпишись, підтримай українськомовний контент.